Ну да. На кнопку тут, блин, твоей. Ну так я ж про то и говорю. Ну, вроде и трасса большая.
Да, для кого, для кого война, для Де ж, ты знаешь, сто человек уже.
Она уже идет.
Киев, а ну то сейчас оно буде по всей стране.
Що що ти кажеш?
Згідно чинного законодавства, ви все знаєте, правильно? Головний лікар, офіційний запит, а тоді будуть будь-які коментарі. Ви ж знаєте законодавство.
Значит, э, это самое, уже когда уже трохи успокоились, перестали, то есть люди исчезли с оружием, да, получается.
Зараз інспектор поїде, звідси вилучимо геть всі речі. Зараз
Э, Мы уже говорим, нашего водителя ранили, это самое, он куда, куда, куда пропал, это самое, вот, и минут через десять минут он уже в больнице. То есть мы, точнее сказать, не он уже в больнице, мы его уже повезли в больницу. То есть они его, видно, э, ну, там, наверное, где-то, может, за, за следующей машиной где-то это самое его перехватили, э, за машину положили и привезли уже сюда.
Я вам пізніше пропозицію дам, бо біля мене журналісти, то я не можу спілкуватися. Вночі поступила інформація на, на телефон чергової частини про те, що е, невідомий чоловік отримав вогнепальне поранення. От поблизу населеного пункту Городище, Біла Криниця на автодорозі. Ну, от ми виїхали для встановлення обставин отримання тілесних ушкоджень, от, зокрема вогнепального поранення. Ну, попередньо це вогнепальне поранення, яке спричинило перелом ключиці.